Дані нігтики були нарощені акригелем за допомогою верхніх форм і укріплені скловолокном. Даним нігтям уже більше 3 неділь, явних сколів немає, поломок немає. Зросла архітектура і деякі нігтики клюнули вниз. Під низом чистенько. Єдине, на безім'яному пальчику є невеличка сходинка, яку залишили ще при наращуванні. На прикладі вказівного пальчика зроблю корекцію акригелем. Знімаємо довжину, спилюємо гель-лакове покриття до акригелю. Обробляємо першу зону, працюємо середньою частиною насадки, швидкість 25-30 тисяч оборотів. Чим більший діаметр насадки, тим менші обороти. Плавно зміщуємося в другу зону. Піднімаємо пальчик вверх, обробляємо кутик. Переходимо до центральної частини зони кутикули. Допрацьовуємо зону синуса. Всі явні відшарування забираємо. Апельсиновою паличкою припіднімаємо епоніхій. Перевіряємо, чи немає склейок, проходимося від синуса до синуса. Пилочкою обпилюємо бажану форму. При розвороті ми бачимо, що вказівний пальчик дуже сильно клюнув донизу. Забираємо глянець в зоні кутикули, зглажуємо зону переходу нарощеного нігтика і натурального. В цій зоні будьте дуже обережні, оскільки можна пошкодити шкіру. Чим далі від шкіри, тим швидше можемо робити обпил. Піднімаємо нижню паралель, наскільки це можливо. На форварді обробляємо ліву пазуху, на реверсі праву пазуху. Ножничками зрізаємо шкіряну складочку. Забираємо пил клінсером.
Наносимо дегідратор, мультибонд, базу. Ставимо лампу на 60 секунд, повний час полімеризації. Нашим завданням буде відтворити архітектуру, підняти клюючий ніготь. Набираємо на апельсинову паличку шарик матеріалу, знімаємо її по центру нігтика. В основному я буду працювати апельсиновою паличкою, оскільки консистенція мого акригелю нагадує пластилін. Плоскістю палички робимо блінчик по ширині нігтика, ставимо паличку під 45 градусів, закриваємо зону кутикули, робимо плавну гірку. Не допускаємо запливу матеріалу в зону кутикули, робимо відступ від проксимальної складки 1 мм. Лишній акригель спускаємо до вільного краю. Надавили плоскістю апельсинової палички, підтягнули донизу. Надавили, підтягнули. Працюємо зліва направо, справа наліво рівномірним нажиманням на плоскість апельсинової палички. Періодично дивимося в профіль нігтя. Кісточкою для акригелю погладили поверхність для того, щоб він максимально вирівнявся. Чим чіткіше ви зробите архітектуру, тим менше потім потрібно буде пиляти. Ставимо лампу на повну полімеризацію. Знімаємо липкість. Дивимося в профіль. Ніготь піднятий. Але з-під низу у нас ще є товщина. Я лінивий майстер, тому чорновий опил я в основному роблю фрезою. Кладу її паралельно поверхності нігтя. Працюючи зліва направо, справа наліво, обнімаю арочність нігтика, вирівнюю рельєф. Зглажую зону кутикули. Плавно піднімаю зону апекса, спускаюсь в зону вільного краю. Лівою рукою добре зафіксуйте пальчик клієнта. Права рука постійно шукає упор в сусідню ручку або ручку клієнта. Змахуємо пил, коригуємо форму пилочкою. Опил форми такий самий, як при нарощуванні. Поверхність у нас готова скруглена, єдине, нам потрібно бокові паралелі трішки скруглити, тому що при опилі форми у нас там появився невеличкий угол. Вільний край трішки опустили донизу.
При вигляді збоку архітектура в нас відновлена. Піднімаємо нижні паралелі. Розвертаємо пальчик, забираємо товщину вільного краю. Товщина нігтів повинна бути приблизно в товщину візитної карточки. Правий кутик обробляємо під вуглом. Після опилу фрези ще раз коригуємо форму. Якщо далі ви хочете перекривати кольоровим гель-лаком, обов'язково зробіть тонкий шар бази. Вона вирівняє вам всі сходинки. У моєму випадку я тонко перекриваю топом.